Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я християнин, і я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався, спас і простив наш народ. Ну і найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Чи знаєте ви, чи чули ви про ту любов, яку Бог має до людей? Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи. Як написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого народженого, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати, врятувати від гріхів, оскільки ми є грішні і не маємо можливості розплатитися за свої гріхи, то Ісус Христос, Він розплатився за нас. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог її простить, Бог їй дарує вічне життя. Бог послав свого Сина на цей світ не для того, щоб нас засудити, а для того, щоб нас врятувати. І прийде той час, коли Ісус Христос знову вернеться на цю землю, і Він вже не буде рятувати, Він буде судити. Він перед приходом забере свою церкву, а потім прийде гнів Божий на все людство. Спасайтеся від гніву Божого, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, це важливо для всіх людей. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може спастися. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих людей, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.